Ні, ну це дуже, дуже важка цього разу коробка. Яка ж її вага? Цього разу дуже багато товарів для дому. Вітаю вас на своєму каналі. Ми розпочинаємо з вами розпаковку ось цієї величезної посилочки. Фактична об'ємна вага майже 7 кілограмів. Чимало. Замовлення розміщувала в... Так, знову в днях, в місяцях запуталася. Березень, квітень, травень. В травні місяці, в кінці. Вже в нас червень, слава Богу, дожили. Говорю, як жіночка така в літах. <laughs> Так. Замовлення наповнене, перш за все, необхідними товарами для дому і новинками, які стартували в попередньому каталозі. Позицій небагато, вона лише по фактичній об'ємній вазі така велика і громістка. Загальна вартість замовлення орієнтовно щось на 2000. Саме приємне, що мене тут чекає. Отак. Бонусна програма зробила зі мною злий жарт. Ні, це просто must have для мене в цей період. Зараз моя вага 70 кілограмів на зріст метр 60, чекайте, 7. Так. Я трішечки піднабрала ваги і хочу її привести в норму. Загалом гормональний фон класний, все чудово, але, наприклад, хочу прокачати більш м'язи і збалансувати свій раціон корисними різними елементами. Тому, побачивши можливість взяти ось цю банку за акцією, я одразу цією можливістю скористалася. От бачите? Ще й шоколадне. Обожнюю все, що є шоколадне. Я не впевнена, що я буду його прям там дотримуватися саме заради зменшення ваги, але перевести цю вагу саме в м'язову якість, а не жирові відкладення, в мене є велике-велике для цього бажання. Тому, сподіваюся, як додаткове джерело корисних інгредієнтів для мого тіла, речовин, для того, щоб десь приглушити мій апетит після насиченого робочого дня. Цей нутрікомплекс, коротше, всяких штучок, коктейльчик буде мені на допомогу. Багато спрейчиків. Ще одна шелепучка. Воу! Вони їх в нас цепляють, верніше, кладуть окремо.
Не знаю, ті, що йшли до українського виробника антижир, вони ламалися просто миттєво. Побачимо, як будуть працювати ось ці засоби. До речі, верніше, пшикалки. Розповідайте, може це я не вмію ними користуватися і вони в мене так швидко ламаються. Так, поїхали. Що у нас тут? По черзі, кого достала? Так, це від жиру. Пише засіб для видалення жиру та бруду. Ура, боже, як же ж він мені вже треба був. Натиснути, прокрутити. Обережненько. Такий приємний аромат. Як так може бути? Засіб від жиру може мати такий приємний аромат. Таке блакитненьке там забарвлення, чи це від бутилки блакитне, чи що це мені блакитне? Ну таке, кислоти відчуваються в ароматі, кисленьке. Маю великі надії на цей засіб. Тут у нас 500 мл, вартість його зазначу в відео. Загалом тут багато саме таких засобів для дому, бо все позакінчувалось прям в якусь одну мить. Ще один засіб від жиру. Це було з розряду дайте два. Потім два засоби для виведення плям. Чи що це? Чи що це я таке понабрала? <laughs> Ждіть. Ні, три засоби від жиру. Все, зрозуміла. І два засоби для виведення плям. Да. Засоби для виведення плям. Так само натиснути, прокрутити. Прикольне, приємний аромат. Сподіваюся, буде гарно працювати. Він, до речі, підходить для кольорових речей. Тому, думаю, будемо використовувати всі гуртом, дружно, потужно. Свою сім'ю залучаю до того, щоб вони самостійно відстежували всі свої плями і позбавлялися. Оце то я що-то десь не догледіла. Я сподівалася, цей засіб буде великий об'ємом, а він лише 500 мл. Ну да ладно. З цитрусом і лавандою. Це засіб для прибирання в домі. Я цей засіб використовую майже скрізь і в тому числі на різних тканинних поверхнях. А це вже його оновили і зробили з цитрусом і лавандою, тому зараз в літню пору, коли дуже часто потрібно протерти підлогу, щоб свіженько все було, цей засіб буде йти в нас дуже-дуже швидко в використанні. Так, до речі, зізнавайтеся, в кого вдома є такі міні-смітнички для міні-дрібничок.
Приємний аромат, класна композиція. Дякую за неї. Чудово. Будемо мити, прибирати. Це є концентровані засоби, їх потрібно небагато для загального прибирання. Думаю, один завеземо для матусі, один буду використовувати для нас вдома. І ще один великий такий герой для прибирання – це засіб відбілюючий. Він то пише, що для туалета, перш за все, але там в описі зазначено, що ним можна вибілити дуже багато чого. Ванни, раковини, ось заливати на вибілення чашу самого унітазу, як там, отвори всі ці, так? От, тому будемо експериментувати. Весь перелік застосування так само вам зазначу в відео, щоб ви могли почитати, подивитися. Тут все в нас позаду написано турецькою мовою, пардон, не знаю. Да, буду все брати з сайту і зазначати. Обов'язково в подальшому, ну, дам свої подальші відгуки. Ну, типа хлорка, ну тільки така приємна, лакшері хлорка. <laughs> Мені подобається. Аромат не відштовхуючий такий, знаєте, от буде комфортно вдома знаходитись під час прибирання. Тепер, що в нас тут далі? Термозахисний спрей для волосся. Оце ми можемо прямо одразу з вами потестити, поюзати. О, люблю, коли такі блокіровочки, що можна з собою його брати. Така модна, як в перукарні, пшикалка. Давай, давай, накачуй. Ого. Конкретно так. Оу! Так як на природу їжджу і часто, якщо ми купаємось, то я в воді з головою цілком і повністю, то волосся буде митися досить таки часто. От, а кондиціонери не використовую, використовую лише ось такі термозахисні спреї для волосся. І мені цього цілком достатньо. Ось цей попередній з кератином, ще трішки є. А це будемо тепер юзати такий. Термозахист, легке вкладання, антистатичний ефект, збереження кольору, захист від УФ променів, потужний антиоксидант, полегшення розчісування, миттєве живлення та зволоження, глибоке відновлення, зменшення пористості та ламкості, гладкість та природний блиск, кондиціонування без обтяження. Коротше, панацея. <laughs> Так, і ура! Приїхав мій свіженький спрей для тіла. В літню пору парфуми використовую в більшості випадків або маленькою-маленькою хмаринкою одною на тіло, або лише на задню ділянку, ямку от коліна на нозі. Більше не використовую, то ось таку легку композицію, щоб не перевантажувати, перш за все, себе, свою нервову систему. От, а ось такий спрей – це для мене аромат для тіла, для одягу впродовж всього часу. Я решту ароматів також продегустувала. Ні, все-таки з-поміж усіх них це є мій фаворит, перлиновий букет. Щось типу того. Спрей для тіла. І каталог. Каталог, да. І на цьому все. Цього разу я обійшлася без тестерів, без всяких там прикольчиків. Мені достатньо було з бонусів, це те, що була безкоштовна доставка і незначне нарахування від напрацювань структури, яке я використала для того, щоб оплатити частину свого замовлення. Що в нас тут в каталозі? Чесно, уяви не маю. Мають бути якісь додаткові бонуси, знижки. Обов'язково їх перегляну. Зараз, поки в такому гарному настрої, хочу свій гнівний відгук сказати щодо цієї туші. Обнять і плакать, в мене рука майже не тягнеться до неї, мені просто взагалі перестало хотітись фарбувати вії. Вона дуже опадає з вій. Вони такі якісь кумедні стають з нею. Ну, профарбовує і на тому все, так? Там якусь довжину незначну надає. Я розчарована. Ось так. <laughs> Використовую її, тако, знаєте, нафарбувалася десь там на годинку-дві, коли було свято в доньки, прийшла і одразу хочеться змити її з очей, тому що з нею на пові... <laughs> Куди ж без них по віках важко. Мені з нею некомфортно. От, і ось те, що вона починає просто сама осипатися, це, коротше, є жах. Це мені неприємно. Чуєте, я думала, що ця туш, ось ця Full Black Blast, Full Blast, да, буде мені не подобатись. Та ні, мені тепер її шкода викидати. Вона ще жива повністю. І я така, ні, дорогенька, побудь ще зі мною, бо з тою я взагалі не дружу. От. І на цьому поки що все. Якби сильних таких гнівних відгуків більш немає. З позитивних, давайте не будемо завершувати на поганому, з позитивних в мене ось тут прихований Це засіб для п'яточок. Дійсно сильні компоненти, дійсно класно розм'якшують, комфортні на дотик, коли там, наприклад, масажуєш собі ніжки, приємно поглинається шкірою і справді дієвий засіб. Ось це можна рекомендувати. Об'єм такий собі <laughs> трошки маленький, хотілося б більше, але його й багато не потрібно. Наношу його виключно на загрубівші такі, там десь як ножка там затопталася, десь натоптиш або відчуваю, що більше в тій ділянці натирається. От на ніч наношу, чекаю, доки він поглинеться шкірою, і тоді собі повністю залажу в ліжечко. <laughs> От, і тільки так використовую. З фаворитів теперішніх, да, то непогано працює ось цей гель від сонечка, після сонечка, щоб заспокоїти шкіру. Він зараз гарно нам слугує, так? Гарні відгуки на ось цю у мене палеточку, хоча зараз спекотно, рідко нею користуюся. І кожного ранку майже наношу от на вуста собі ось цей бальзамчик, на лікті сюди наношу. Приємна парфумована фруктова композиція, мені подобається. Ну і знову ж таки фаворитами є це олівчики. Так, все, хватить, досить, то все, харе. <laughs> На цьому мій відеоогляд завершений. Дякую вам за перегляд. Чекайте на подальші відгуки стосовно засобів для прибирання. Сподіваюся, оновлена серія нас приємно-приємно вразить. Пишіть в коментарях, що купуєте ви, пишіть про ваш досвід використання тональних, губних, зубних <laughs> і так далі засобів. От, і дякую вам за увагу. Бережіть себе, бережіть своїх близьких.